Орбіта Землі більше не нейтральна. Те, що ще вчора було супутниками прогнозу погоди, сьогодні стало інструментами розвідки, навігації і навіть зброєю. І вперше в історії людства космос став активним учасником реальної війни – війни Росії проти України. Тож, якою може бути війна у космосі? Які технології вже працюють, а які досі залишаються фантастикою? Це Universe Space Tech, з вами Алька Фатальська. І сьогодні ми поговоримо про те, як космос із символу науки та прогресу поступово перетворюється на фронт глобальної війни. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесятого року в небі над Тихим океаном неподалік від Гаваїв на парашуті плавно спускається якийсь дивний об'єкт розміром з бочку. До нього підлітає американський військово-транспортний літак із спеціальним гаком, що висувається з відкритого вантажного відсіку, намагається підхопити об'єкт в польоті. Перша спроба – невдача. Ще раз – знову промах. Лише з третьої спроби екіпажу капітана Гарольда Мітчелла вдається зачепити парашут. За цю надскладну операцію він отримає хрест за видатні заслуги в повітрі, одну з найвищих льотних нагород С Ш А. Що ж відбувається? А відбувається справжня революція в історії розвідки і один з переломних моментів усієї холодної війни. Бо всередині цієї капсули безцінний скарб – фотоплівка з трьома тисячами знімків радянських військових об'єктів, зроблених з космосу. У межах надсекретної програми «Корона», розсекреченої лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, на орбіту запускають супутник Discoverer чотирнадцять, оснащений, ви тільки вдумайтеся, спеціальною плівковою фотокамерою. І він робить знімки понад чотирьох мільйонів квадратних кілометрів території ес ер ес ер. Все чудово, але як тепер отримати ті знімки? Рішення було неймовірно креативним. Плівка автоматично поміщається в окрему капсулу з радіомаяком, твердопаливним двигуном для уповільнення падіння і парашутом. У потрібний момент капсула скидається в атмосферу, і майстерні американські пілоти якимось дивовижним чином доставляють її на землю. Ці знімки стали тріумфом американських спецслужб. Вони дозволили С Ш А точно оцінити кількість радянських міжконтинентальних балістичних ракет, що мали стратегічне значення під час холодної війни. Вперше космічні технології були успішно використані у військовій розвідці. Йшли роки, військові супутники розвивались, а у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році під час операції «Буря в пустелі» вони вперше стали невід'ємною частиною бойових дій. Звісно, враховуючи масштаб загрози, супутникам треба було якось протидіяти, наприклад, збивати. Так виникла ідея технології ASAT – Anti-Satellite Weapons.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році ракетою ей ес ем сто тридцять п'ять, запущеною з винищувача, США вперше збили супутник. Правда, не ворожий, а свій, щоб похизуватися можливостями. ес ер ес ер, звісно, не залишився осторонь. Потім й інші країни проводили тести в цьому напрямку. Але в реальних війнах ці системи ніколи не використовувалися. Кожен з таких тестів викликав міжнародну критику, адже уламки від знищених супутників становлять небезпеку для інших апаратів на орбіті. До того ж, згодом всі зрозуміли, що для того, щоб супутник вивести з ладу, його не обов'язково збивати фізично. Наприклад, можна здійснити кібератаку, з якої і почалося повномасштабне вторгнення. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, ще до того, як російські танки перетнули український кордон, у космосі розгорнулася інша битва. На прицілі супутникова мережа Viasat Касат, що забезпечувала інтернет-зв'язок для військових і цивільних користувачів в Україні та Європі. Російські хакери проникли через скомпрометований ві пі ен у наземний сегмент управління і відправили тисячам модемів легальні, але шкідливі команди. У результаті обладнання фактично вийшло з ладу. Ефект від цієї атаки був відчутний одразу. Тисячі українських користувачів залишилися без зв'язку в перші години вторгнення. А в Німеччині понад п'ять тисяч вісімсот вітротурбін втратили дистанційний контроль. Лише згодом стало відомо, що за атакою стояла Росія. А в дві тисячі двадцять третьому Viasat вирішила позбутися своєї військової супутникової системи Лінк шістнадцять. Чи не сприяла цьому рішенню війна в Україні? Питання відкрите. Супутники стають мішенями саме тому, що є критично важливими у війні. Спостереження, навігація, зв'язок, крилаті та балістичні ракети були б безсилими без них, бо саме супутники забезпечують точність наведення і корекцію курсу. Про балістичні ракети і методи боротьби з ними в нас є окремі відео на каналі. В описі залишимо посилання. Система «Дельта», яку використовують сили оборони, працює на основі супутникових знімків. Їх Україні надають приватні провайдери, наприклад, компанія «Максар». Супутники настільки важливі, що українці навіть придбали один за донати у серпні дві тисячі двадцять другого. Став лайк, якщо теж донатив на нього. Народний супутник від ай ес ай зробив понад чотири тисячі знімків ворожих позицій і техніки. У дві тисячі двадцять четвертому році уряд Німеччини взяв на себе його фінансування, щоб армія не залежала від пожертв. Але, попри безумовно велику користь народного супутника, він всього один, в той час як ворог має розгалужену мережу. Саме тому Україна частково покладається на допомогу з розвідданими від партнерів, і з цим є прогрес. Наприклад, Франція у березні цього року запустила свій супутник сі ес о три, найсучасніший оптичний апарат, дані з якого також стали доступні нашому головному управлінню розвідки. Ну і, звісно ж, старлінки.
На них детально зупинятися не будемо, адже на цю тему у нас було окреме відео. Зазначимо лише, що вони стали буквально незамінними на полі бою для українських оборонців, адже це єдина компанія у світі з глобальним покриттям і високою щільністю сигналу. До речі, якщо вам цікаво досліджувати космос не лише через технології, а й через призму планет, у нас вийшов новий випуск журналу «Сатурн проти Юпітера». Які таємниці приховують найбільші планети Сонячної системи та їхні супутники? Відповідь знайдете за посиланням в описі. А за промокодом YOUTUBE отримаєте знижку двадцять відсотків на всі журнали. Роль супутникових технологій у сучасній війні настільки велика, що цього року Міноборони України навіть створило управління космічної політики. Завдання – зробити нашу державу не просто користувачем, а повноцінним гравцем у космічних технологіях. Для цього була підготовлена десятирічна дорожня карта. В пріоритетах новоствореної структури зв'язок із орбіти, космічна розвідка та раннє оповіщення про ракетну небезпеку. І от останнє найцікавіше, бо супутники на полі бою роблять більше, ніж здається. Вони вже зараз стають очима сучасної П П О. Класичної космічної П П О у стилі лазерів з зоряних війн не існує. Але є системи, які виконують подібні функції. Супутники раннього попередження і відстеження ракет. Вони не збивають цілі, а бачать пуски і передають дані на Землю. Серед наших партнерів такі технології наразі є тільки в Сполучених Штатів. А саме S B I R S – Space-Based Infrared System. Це космічна система спостереження в інфрачервоному спектрі, яка складається з супутників на геостаціонарних орбітах і супутників на високих еліптичних орбітах, а також наземних центрів управління. S B I R S дозволяє виявляти ракети практично відразу після запуску завдяки тепловому сліду їхніх двигунів і передавати цю інформацію для швидкого реагування систем П П О та П Р О. На допомогу S B I R S приходить H B T S S. Боже, сьогодні прямо день абревіатур. Hypersonic and Ballistic Tracking Space Sensor. Це наступне покоління космічних сенсорів С Ш А, які, як ви вже зрозуміли з назви, можуть відстежувати навіть гіперзвукові ракети в реальному часі, що значно скорочує час на прийняття рішень для протиракетної оборони. Але відстежити сучасні гіперзвукові ракети з геостаціонарних орбіт важко. Саме для цього С Ш А створюють угрупування Tracking Layer – сотні супутників на низькій навколоземній орбіті, оснащених інфрачервоними сенсорами. Вони утворюють справжню павутину спостереження, яка дозволяє безперервно стежити за будь-яким запуском, навіть якщо ракета маневрує. Разом із вище згаданими системами, цей новий шар робить космос частиною глобальної протиракетної оборони. Але навіть найсучасніші супутникові мережі вразливі, і одна з найсерйозніших загроз для них – це глушіння сигналів.
Як це працює? Спеціальні пристрої або наземні станції створюють сильний радіоперешкоджуючий сигнал, який перекриває або спотворює сигнал супутника. В результаті користувачі просто втрачають зв'язок, а керування технікою чи передача даних стає неможливою. Росія активно використовує комплекси радіоелектронної боротьби, такі як «Красуха» чи Борисоглєбськ-два. Повністю нейтралізувати ці потужні джемери практично неможливо, але українські інженери та оператори постійно адаптують мережі та методи захисту, щоб мінімізувати вплив перешкод і зберегти бойову ефективність. У липні цього року Є С увів у дію Галілео О С Н М А – систему цифрового підпису сигналу. Це ускладнило підміну координат, але проблему власне глушіння не зняло. Щоб їй протистояти, потрібні нові приймачі, антиджам-антени й дублюючі системи. Цивільне населення також страждає від глушіння джі пі ес, і не тільки в Україні. тридцять першого серпня літаку з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн на борту довелося близько години кружляти над аеропортом болгарського міста Пловдив через раптовий збій джі пі ес-сигналу. Зрештою, пілоти ухвалили рішення посадити літак, орієнтуючись на паперові карти. У Брюсселі підтвердили, причиною інциденту стало грубе втручання з боку Росії. Глушіння супутників – серйозна загроза, але уявіть собі зброю, яка здатна одним вибухом знищити сотні супутників і паралізувати зв'язок у пів світу. І така перспектива існує. У квітні цього року генеральний секретар НАТО Марк Рютте зробив стурбовану заяву.
It is also about the mentality people do about go
Ми знаємо, що Росія вивчає можливість розміщення ядерної зброї в космосі.
Про цю небезпеку агентство Reuters з посиланням на неназваних американських чиновників попереджало ще в лютому минулого року. Росія намагається створити орбітальну протисупутникову ядерну зброю, супутник з ядерним зарядом, який у разі вибуху здатний вивести з ладу сотні апаратів. Наслідки такого інциденту були б глобальними – паралізовані системи зв'язку, навігації і розвідки. Позиція С Ш А однозначна – розміщення ядерної зброї в космосі явно порушує договір про космос тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, що забороняє розміщення зброї масового знищення на орбіті. Коли у квітні в Радбезі О О Н винесли на голосування резолюцію, яка мала б підтримати ці принципи, Росія була єдиною країною, що виступила проти і наклала вето. Це стало показовим політичним сигналом. Кремль вкотре не цурається ядерного шантажу і вже не лише на Землі, а й у космосі. Кричуще нехтування міжнародним правом ще раз доводить: Рада безпеки О О Н вже давно потребує кардинального реформування.
Те, що ще півстоліття тому здавалося фантастичними ідеями холодної війни, сьогодні реалізується на практиці. Супутники спостереження, системи раннього попередження та протисупутникові технології безпосередньо впливають на перебіг бойових дій у російсько-українській війні. Але небезпека давно вийшла за її межі, тож майбутнє глобальної безпеки залежить від того, наскільки людство готове адаптуватися до цих змін, рішуче захищаючи космічний простір від держав, що кидають виклик світовому порядку. На сьогодні це все. Якщо подобається наш канал, обов'язково підписуйтеся, бо далі ще більше, ще цікавіше і ще космічніше. А ми не прощаємося з вами, а говоримо лише до зустрічі серед зірок, але з обов'язковим аналізом траєкторії.